Усім привіт! Шукаєте засобів, як позбутися личинки травневого жука, а в народі просто хробака? На жаль, боротися з личинкою хруща непросто, але можливо. Якщо ви пізно з'ясували, що у вас розвелися хробаки і рятувати цьогорічний урожай вже немає сенсу, саме час потурбуватися про наступний сезон. Адже личинки травневого жука живуть у ґрунті 3-4 роки, тобто вони можуть псувати вашу городину і наступного року, і ще через рік, якщо ви не зупините їх. Тож після того, як ви зібрали урожай, потрібно витруїти хрущів із грядок. Беремо картоплю, можете ту саму, яку зіпсували хробаки. Дрібно січемо картоплю ножем або будь-яким іншим подрібнювачем. Подрібнену картоплю викладаємо на плівку та оприскуємо будь-яким інсектицидом. Залишаємо плівку із речовиною на сонці хвилин на 30, щоб отрута краще увібралася. Далі розтрушуємо отруєну картоплю по ураженій хробаками ділянці городу, з якої вже зібрано урожай. Перегортаємо землю граблями і можемо спати спокійно. На наступний сезон ваша грядка буде надійно захищена від личинок хруща, ще й від ротянки заодно позбудетесь. Та якщо ви все ж хочете поборотися із хробаками просто зараз, то можете спробувати один із трьох методів. Спосіб перший. Цибулиння. Цибулиння заливаємо водою та настоюємо протягом 5 днів. Отриманою рідиною поливаємо грядки. Ця рідина непогано бореться із хробаками у ґрунті. Крім того, ця настоянка ще й підживлює городину. Спосіб 2. Марганцівка. Слабенький світлий розчин марганцівки також досить ефективно знищує личинок хруща. Але все ж поливати картоплю марганцівкою незадовго до копання не варто, бо ця речовина зовсім не корисна для людського організму. Спосіб номер 3. Біологічний препарат із дуже незвичайним складом. Він містить живих нематод. Взагалі, нематоди у живій природі і самі можуть додати клопоту городнику, але після того, як над ними попрацювали в лабораторії, від них суцільна користь. Після внесення препарату нематоди оселяються в ґрунті і харчуються комахами-шкідниками. Нематоди здатні знищити не тільки личинок хруща, а й дротянку, і колорадського жука, і інших шкідників. Однак з препаратом треба бути дуже обережним, бо якщо його ввести забагато, то можна знищити популяцію корисних черв'яків та комах у ґрунті. Як бачите, позбутися личинки травневого жука можливо, але важливо не легковажити, а почати боротьбу з хробаком завчасно. Діліться у коментарях, як ви зводили личинок хруща зі своїх грядок. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.